Святвечера сьогодні для нас всіх терпка.
Бо нелегка година, болить нас війна.
Святвечера сьогодні, рід, родина моя.
Та кутя не солодка, в нашій хаті журба.
Попід образом прапор. Він пройшов крізь бої.
А на гільзу військову барви долі лягли.
Святвечеря сьогодні, хай звучить коляда, хай зійдеться родина, хай розквітне життя.
Хліб наш на життя і на славу роду українського.
Хліб наш для віри святої і надії ясної.
Хліб наш всім народженим і відродженим.
Хліб цвіту і плоду на цій землі.
Наша свіча для Бога святого, миру й здоров'я благаємо нього.
Наша свіча для тих, хто в окопах, хай світло Різдва їх зігріва.
Наша свіча для тих, хто на небі. Сьогодні їх душі прийдуть до вечері.
Наша коляда заради життя, заради миру і перемоги.
Наша коляда для тебе, Україно.
Ой, ясен світ, зійшла зоря, новина світом йде, а
Божий люд, блажений світ, Христа народи жде, а Божий люд, блажений світ, Христа народи жде. Господній син, святе дитя, зійшли нам благодать, додай нам сил в тяжкім бою, Московію здолать. Додай нам сил в тяжкім бою, Московію здолать. Дай Боже нам зродитися, дай Боже нам зрости, життя красі розвитися на вольній землі, життя красі розвитися на вольній землі. Ой, ясен світ, зійшла зоря, родина за столом, хай сіється, хай родиться, вам, людоньки, добро. Хай сіється, хай родиться, вам, людоньки, добро.
Святим вечором, моя родино!
З добрим вечором, моя Україно!
З Різдвом, люди добрі!
Святий вечір, добрий вечір, Господь нам дарує, за новий день, за мир ясний, молитва світом йде, за новий день, за мир ясний, молитва світом йде, за новий день, за мир ясний, молитва світом йде.